Усім добрий ранок. Ну, малюй, малюй. Ми з Мирославом нагулялися, трошки наказилися, поки всі сплять і треба тихесенько бути. А зараз він вирішив помалювати. І він малює в основному синя і фіолетова фарба. Із усіх він вибирає, у нього тут є, але синя і фіолетова, гляньте. Ой-ой-ой, я тримаю, тримаю. Хух. А так, вчора нічого не знімала, нічого такого не було. Сьогодні, в принципі, думаю, також. Але думаю, треба почати, бо поки не почнеш, ніякого розвитку не буде. Ні, у нас щось було. А, то ні, тут ми просто упаковували подарунки на тайного Санту з Дімкою і все. А, вчора Дімка написав лист до Діда Мороза, Єжишка. Оце все, що було. І все. Треба ще сходити його забрати з почтового ящика. Після синьої, фіолетової, зеленої, жовтої краски тільки одмилися. Він вирішив ще помалювати знову. І я витерла йому кофточку, він вирішив, що тепер її треба теж витирати. Ну, так чисто. Мірк. О! Вообще класно. Красочні маски. Саме головне, що обережненько. Ей, ой, ой, коли сказала обережненько, і я вже вся в красці. Усім добрий-добрий ранок. А, в нас він в останні дні не дуже добрий. Ми йдемо до нашого лікарки з Мирославом, тому що він останні три-чотири дні взагалі вночі не спить. Кричить, як різаний. Зараз буду розказувати свої здогадки, чого це може бути, а лікарка буде вже вирішувати, що з ним робити. А, так, все, ми вже побули у лікаря. Не знаю, напевно, години півтори чекали в черзі. Ну, виписали ліки Мирославу. Коротше, у нього щось і вушко красненьке, ну, таке. Усього-усього понавиписували.
Будемо надіятися, що е, лічитися буде нормально. Мене зараз фура роздавить. Ну, не мене, а нас. Коротше, все, їдемо додому, спать. Женька буде, то точно, я би теж хотіла би. Бо я сьогодні думала, години чотири, якщо поспала, то й добре. Ну, Мирославу взагалі нічого не ловить. Він, як завжди, орав, як різаний. Хоч йому нічого й не робили такого. Як завжди, пиріжечки від мами. Курочка маринується. Отакі ось у нас з творогом і ізюмом. Це в нас з вареньком. А тут ось печуться з маком. Ось так. Усім добрий ранок, усім привіт. А я стою така трошечки підпухша, тому що ранок. М-м, якби я завжди прокидаюсь десь годин дев'ять, а зараз прокинулася ще восьма не було. Стою на зупинці одна, нікого немає. Таке, е, буду їхати в Тримашніце в справах. Взяла з собою рюкзак, тому що сьогодні мука буде по сім дев'яносто, то куплю паче-, упаковочку муки. Я так думаю, це кілограмчиків десять. Ой, мій автобус. Так я в автобусі, такий водій попався, е, доброї душі чоловік. Короче, проїзд коштує двадцять дві крони. А, кстати, тут їхати буквально п'ять кілометрів і так дорого. А якщо їхати в Германовіст від нас двадцять чотири крони, так там, мабуть, до кілометрів десяти доходить відстань. Ну, короче, дала я йому п'ятдесят крон. Він мені ту здачу насчитає, так впихнув, знаєте, аж швиранув мені в руку. Думаю, боже, боже, напевно, це той, про якого розповідав мені брат. Бо мій брат працює в Тримошніце, і він їздить кожен день на роботу і з роботи автобусом. А, отакі дні, типу, як сьогодні, коли Женька на роботу е, в ранню зміну, і він, то вони їздять разом. А так брат їздить автобусом. І, коротше, він розповідав, що один теж там йому вічно швиряє і каже, типу, що я не, роз... не обмінник, не розмінник, а ти, типу, мені багато сюди грошей даєш. Це, мабуть, він. Ем, що, сьогодні холодина страшенна. Е, отак. Взагалі в мене в планах було вчора знімати ще щось, окрім пиріжків, тому що вчора на школі була Е, типу як нор- е, новорічна ярмарка, різдвяна ярмарка. А, там е, продають е, всякі поробки дитячі, а, дорослі так само продають, а, якісь свічки, якісь ем, декорації, коротше таке, якісь е, ем, пончики і так далі. І ці гроші збирають для хлопчика-інваліда. Тепер на їх буде два хлопчика-інваліда, які ходять в нашу школу. Один тільки піде в вересні. Ну, коротше, збирають ці гроші для них, щоб їм дарувати подарунки. Отак. М, І що, вчора було, в принципі, весело. А, Давали дітям подарунки, ну, Дімка загубив білетики на них, і свій, і Мирославний. Е, Були батути, навіть Мирослав туди ходив. Е, Потім з батутів ми його забрали, так, знаєте, настрій в нього трошечки підпортився. І ми вирішили з мамою пройтися по селу з ним. А, пройтися з ним трошки по селу. Коротше, він нас вів десь непонятно де, з істерикою, типу, ми не йдемо не вперед, ми йдемо наліво, ми йдемо направо. Коротше, він всі дорожки вже в селі знає. І, коротше, в итоге він провів до куми додому, а кума була на цій ярмарці і плела косички. А, коротше, він привів до куми додому і, типа, каже, давай нажимай, не знаю, я вроді не видалила відео, яке я зняла для неї.
Ой, що ще дзвонить? Мирослав, дзвонить ще? Вот там дзвонить. Я звоню. Ну що, ніхто двері не відкриває, нема нікого дома.
Странно. А де ж це, де ж це кума?
Нема. Диви. Мама за ручку дергає, закрита. Не, нема нікого. Кума в школі. Пошли до куми, мама знає, де кума.
Идем.
Идем. Тут нема.
Коротше, типа, давай нажимай дзвоник, дзвони, відкривай двері, і ми йдемо туди. Хоча, якби, коли він людей довго не бачить, так як ми не прям кожен день бачимось, але то і не раз в неділю, він соромиться людей і ховається в перший час, а тільки потім починає вже грати. А кума свого, він взагалі, якщо він в кімнаті, він навіть голову не підніме, він такий, от, типу, боїться чи стісняється, коротше, незрозуміло. Але коли розгулюється, то вже і з ним гуляє, коротше, все окей. Руку йому дає, привіт, пока, типу, а з цим все окей. Коротше, вчора ми прийшли, а їх нема нікого вдома. Тому що а, кума з дітьми на ярмарки, а, кум на роботу, а, ішов тільки, я не знала, що він був вдома. Можна було б позвонити, бо він вийшов би, напугав би їх, і ми пішли б додому. Коротше, Мирослава така була страшна істерика. Він орав, як різаний, що ми не йдемо туди, куди він хоче.
Коротше, додому я його єлі донесла, оце ж на руках. Тепер у мене прес болить, а ребра болять, ну, мишці. Коротше, воно трошечки болить тіло. А так, в принципі, а, перестала трошки знімати, бо в мене трошки білка приходила. А так нормальненько. Трошечки в мене не було настрою. А де що у нас ще було такого цікавого? Ем, подарували Дімки вже подарунок новорічний. Він писав в листі кімоно, але в нього в цю суботу мало бути змагання, в нього не було ще защити, то ми поїхали, єлі знайшли йому защиту всю, яку треба для карате. А, і подарували йому вже і этот, і кімоно, яке лежало майже місяць, чекало Новий рік. Коротше, то він такий вже прям крутий, і з капою, і з усіма защитами. Коротше, щасливий хлопчик у нас. А, зараз буду, як приїду додому, треба забігти на почту, забрати його другий подарунок, тому що а, якби він написав те, що ми й купили вже, і він тоді написав це. І вийшло так, що він написав два подарунки. Ну, ми вирішили подарувати по два подарунки. А тепер, виходить, у Мирослава два, а в Дімки один подарунок. Ну, коротше, щось таке не дуже, не дуже зійшлося в мене з подарунками. Я вже більшу частину запакувала. Запакувала для друзів, для кумів, для всіх пакую. Ну, сьогодні ще заберу другу частину, десь щось, щось, мабуть, було, що пожарка їде. Ну, коротше, таки, от скільки ми їдемо? шість хвилин. Ну, і оце двадцять дві крони. А може, це і недорого, я не знаю. Автобус майже порожній. Я і ще ззаді одна людина сидить. Все. І більш нема нікого. Ну так. Мені здається, трохи прихрипла. Коротше, буду повер... повертатися морально, тому що коли в мене немає настрою, то мені, звичайно, не хочеться знімати. А от сьогодні, вроді, хоч я рано прокинулась, але настрій є. А знімати по факту вже немає нічого цікавого. Це, кстати, ото, е, завод Ковалю з Хедліком. Ну так, це е, типу як ем, офіс нашого заводу, на якому ми робимо. Не офіс, а центральний, мабуть, завод. Там е, бухгалтерія, е, відділ кадрів, таке сидять люди, е, голови. А на селі, ой, на селі, боже, в нашому, е, на нашому заводі так само є директора і всякі старші, але немає Відділа кадрів, бухгалтерії, отакого. Короче, кстати, буду як вільна, подзвоню на завод, запитаю, як там справи з тим, щоб я йшла на роботу, все окей чи ні. Тому що це вже буде третій місяць, як я хочу йти на роботу, а то давай з першого числа, бо зараз е, роботники не дуже треба. То забув директор написати е, письмо, емейл на головний офіс, що їм треба. Коротше, а зараз в січні також є повод, щоб не йти мені на роботу. А у мене типу зміни починаються з шостого числа, а треба, щоб з лікарем осмотр був лікаря не старше, ніж сім днів до е, дня е, наступання на роботу. Коротше, і якби це типа з першого числа мені треба проходити медогляд у цього лікаря. Ну, коли він буде працювати, не зрозуміло. То я буду якби в цьому ж зараз регіоні і зайду подивлюся, як працює лікар а, після свят. М, коротше, як завжди якась біда.
У мене взагалі все червоне. Коротше, у мене і навіть голова чомусь червона, отак, якщо передивитись. Коротше, не знаю, чи це від гарячої води, а, чи від того, чим я потім намастила обличчя. Ой, якось тільки тут червоне, вже тут не червоне. Коротше, я не знаю, що це в мене. Ілі алергія на <laughs> гарячу воду, ілі алергія на крема, на якісь такі мої штуки. Що в нас же вечір. Е, у нас... О, божечки, не лупцюй мене. Наш час з сім'єю приходить до кінця. Тому я вирішила, що треба з вами попрощатися і вже викладати відео, тому що так вже багато днів не було. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.